Свій марш афганці традиційно почали від площі Петрушевича. Ветеран Олег Угринецький розповідає, збираються, аби вшанувати пам'ять товаришів, які не повернулись з війни. Сам пробув у Афганістані 2 роки. Зараз цей день викликає суперечливі емоції.
З одної сторони, це тяжкі спогади, з другої сторони, трошки настрій, що ще живі, хто залишився, хто не байдужий до майбутнього, тому що життя продовжується.
Зустріч ветеранів зазвичай і привід згадати роки, проведені у гарячій точці.
Не знав, куди попав. Перший раз, коли ми їхали, приїжджали в зелену зону в Кандагарі, то нас обстріляли. Ну, це був шок, навіть, ну не знаю, це був всі рухи, які дійсно, ну, які нам дійсно нас навчили тут, перед тим, як відправити туди, то все було на автоматизмі, в шоці, тому самому шоці. Відходили аж потім.
А от неприємною несподіванкою, за словами ветеранів, стала відсутність вже звичного БТРа, який зазвичай очолював колону. Як з'ясувалось, бронетехніку під час ходи використовувати не дозволили.
Чому, не знаю, я рядовий, я не. Самі бачите, нема БТРа, символа просто, в якому горіли люди живцем.
Кінцева точка ходи – пам'ятник львів'янам, полеглим в Афганістані. Тепер мають час вдосталь поспілкуватись. Згадують і минулорічний штурм Верховної Ради через зменшення соціальних виплат. Роман Цяпало за час служби здійснив 35 бойових виходів та був поранений. Сьогодні єдиний день у році, коли одягає бойові нагороди. Шкодує, що зараз ветерани не отримують належної підтримки.
Звичайно, інколи буває образливо не за себе, а за тих людей, за тих, які там пройшли цю службу і вже не мають здоров'я. Скажімо, ті незначні кошти, звичайно, вони би допомогли в вирішенні певних питаннях, як то чи медикаменти купити, чи таке інше.
Свою оцінку діям влади дали і ветерани у Києві. Під час покладання квітів Віктором Януковичем присутні афганці повернулись до президента спиною. Лев Костек, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.